У ніч на 11 березня у Луцьку горіло три автомобілі. Речі, знайдені на місці події, свідчать про підпал. На щастя, ніхто не постраждав. Детальніше у сюжеті.
У Луцьку на вулиці Мазепи, 2 горіли три автомобіля. Трагедія трапилася близько 2:40 ночі. Машина марки «Рено» адвоката Яни Чуріної зайнялася частково. Авто її чоловіка Ігоря Кінаха згоріло вщент та відновленню не підлягає. А також вогонь поширився і на сусідній автомобіль «Міцубіші». Як розповіла нам потерпіла Яна Чуріна, це підпал.
На місці пожежі знайшли сліди, які свідчать про умисний підпал. Тобто один автомобіль підпалили з двох сторін, інший на лобове скло кинули якийсь сторонній предмет, який дав таке от швидке загорання, знайшли відповідні речі, які були на місці, і свідчать про прямий підпал. Між нашими двома автомобілями знаходився автомобіль теж однієї з мешканців будинку.
Потерпіла Яна Чуріна переконує, що авто підпалили навмисно, і це пов'язано з професійною діяльністю її та чоловіка.
В нас зараз кілька версій різних. Дійсно, я займаюся адвокатурою і переважно кримінальними справами. Зараз справи в мене є теж достатньо резонансні і активні на сьогоднішній день, скажімо так. Тому може бути, і я не виключаю, що це пов'язано із професійною діяльністю.
Як повідомили у поліції, на місці події знайшли речові докази, які будуть досліджувати.
Повідомлення про пожежу до поліції надійшло після другої години ночі. Відповідно, на місце пригоди направила слідчо-оперативна група Луцького відділу поліції. Правоохоронці на місці провели детальний огляд місця скоєння злочину, вилучили пожежне сміття, яке незабаром відправлять на експертизу. Ніхто із людей, на щастя, не постраждав. Наразі за цим фактом слідчі вже розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Мова йде про пошкодження або знищення майна шляхом підпалу.
На даний час триває досудове розслідування. Анна Романчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.